Вже не одне десятиліття Захід – це, знаєте, такий собі синонім успіху, стабільність, добробут, впевненість у завтрашньому дні. Це мрія, яку продавали і продовжують продавати мільйонам людей по всьому світу. Але що, якщо за цим блискучим фасадом насправді ховається глибока системна криза? Що, коли цей ідеальний світ – це просто ілюзія, яка вже тріщить по швах?
От і постає питання, а чи справді там усе так безхмарно? Давайте сьогодні розберемося, чи не розвалюється просто на наших очах той самий суспільний договір, що обіцяв кожному гідне життя в обмін на чесну працю.
І почнемо ми, мабуть, з Канади. Країни, яка роками створювала собі такий ідеальний імідж, мовляв, ми добріший, безпечніший і загалом кращий сусід для Сполучених Штатів. Ох, ніхто не вміє так красиво подати свій спосіб життя, як канадці. Безпека, універсальна медицина, перші місця в усіх можливих рейтингах, картинка просто ідеальна. Справжній рай для середнього класу, який міцно засів у головах мільйонів. Та що ж там насправді за цим фасадом?
А ось і перша, і, мабуть, найболючіша тріщина. Уявіть собі, у 80-х роках звичайна родина могла купити будинок, віддавши за нього приблизно 3 своїх річних доходи. А що сьогодні? Ну, в Торонто чи Ванкувері це співвідношення злетіло до 10, а то й 12 річних доходів. Цю прірву її просто неможливо подолати звичайною зарплатою.
Так що ж трапилося? А те, що економіка країни, по суті, перевернулася з ніг на голову. Головний бізнес у Канаді – це вже давно не заводи чи технології, це купівля-продаж житла. Країна перетворилася з виробника на величезного спекулянта, де, виявляється, набагато вигідніше вкластися в 3 квартири, ніж ризикнути і відкрити якийсь стартап. Просто вдумайтеся в цю цифру – 170 тисяч доларів. Саме стільки повинна заробляти родина на рік, щоб просто отримати право податися на іпотеку в Торонто. Для переважної більшості людей це абсолютно космічна, недосяжна сума.
І вся ця житлова бульбашка, звісно ж, тримається на боргах. Сьогодні Канада – абсолютний лідер за борговим навантаженням серед усіх країн Великої Сімки. Простими словами, звичайні канадці винні банкам більше грошей, ніж уся їхня величезна економіка виробляє за рік.
Але, мабуть, найболючіше в цій історії – це те, як система перемелює професійні навички людей. Приїжджає кваліфікований фахівець, а йому кажуть: «Круто, диплом є, а тепер поклади його на полицю». І історія такого собі умовного Миколи, досвідченого техніка, який змушений працювати на авторозборці, це, на жаль, типова реальність для багатьох.
Добре, якщо канадська мрія розбилася об жорсткі фінансові реалії, то шведська утопія зіткнулася з чимось зовсім іншим. Швеція – це ж країна, яка, здавалося б, знайшла ідеальну формулу суспільства. Але, як виявилося, ця формула була надто крихкою.
Весь шведський експеримент тримається на ідеї під назвою «Фолкхемет» або «Народний дім». Суть її досить проста. Люди платять дуже високі податки і дають державі тотальний контроль над своїм життям, а натомість отримують такий собі стерильний комфорт. Абсолютна прозорість в обмін на повну відсутність турбот.
Але такий тотальний контроль іноді породжує геть абсурдні речі. От, наприклад, ринок оренди житла. Щоб зняти квартиру офіційно, треба стати в чергу. І середній час очікування в Стокгольмі – 10 років. 10 років! Можете собі уявити? Люди записують своїх дітей у цю чергу ледь не з народження.
І ця, здавалося б, ідеальна система почала давати серйозні збої. Ось ця цитата колишньої прем'єрки – це ж, по суті, історичне визнання провалу. Роками Швеція вдавала, що проблем немає. Але тепер навіть влада визнає: країна розкололася на паралельні суспільства, які між собою майже не перетинаються.
Що ж сталося? У 2015 році, мабуть, повіривши у власну досконалість, Швеція прийняла 160 тисяч біженців. Лише за один рік населення країни, яке тоді було 10 мільйонів, зросло на 1,5%. Це був не просто приріст, це був справжній демографічний шок.
А ключова проблема в тому, що шведська економіка до такого виявилася абсолютно не готовою. Розумієте, через височезні податки і тотальну автоматизацію будь-який працівник без кваліфікації обходиться бізнесу дорожче, ніж робот. Там майже не залишилося роботи, де можна, як то кажуть, просто махати лопатою.
Ну, а ось і наслідки. Невдала інтеграція породила замкнені гетто і небачений сплеск бандитизму. Рівень вбивств з вогнепальної зброї серед молоді у Стокгольмі зараз у 30 разів вищий, ніж у Лондоні. Ідеальне суспільство раптом перетворилося на європейського лідера за кількістю вуличних стрілянин. Від соціального вибуху у Швеції давайте перейдемо до такої собі тихої кризи в Нідерландах. Це маленька країна з гігантською економічною потужністю, яка зіткнулася з дуже специфічним власним парадоксом.
Це справжній економічний феномен, такий собі чіт-код Європи. Країна розміром з Київську область експортує більше товарів, ніж технологічний гігант Японія. І все це завдяки таким компаніям, як ASML, що робить обладнання для всіх мікрочіпів у світі, та, звичайно, порту Роттердам.
Частково їхній успіх пояснюється унікальною польдерною моделлю. Замість того, щоб страйкувати, вони домовляються. Так, у 80-х вони уклали угоду: робітники погоджуються на заморозку зарплат, а бізнес натомість скорочує робочий день. Так і з'явився їхній знаменитий 32-годинний робочий тиждень.
Звучить як мрія, правда? Але в цієї медалі є й інший бік. Схоже, нідерландці настільки звикли до комфорту, що працювати більше просто ніхто не хоче.
Кількість вакансій б'є всі рекорди, тому що вільний час для людей став ціннішим за гроші. І через це вся економіка починає потроху гальмувати.
І ця їхня знаменита толерантність до всього, як виявилось, має і темний бік. Роттердам перетворився на головні ворота для кокаїну в Європу. Країну все частіше і вже відкрито називають наркодержавою, де мільярди брудних євро з легкістю ламають будь-які правила і закони.
То що ж ми в підсумку бачимо? Канада, Швеція, Нідерланди – це, безперечно, все ще дуже багаті та безпечні країни. Але той старий суспільний договір, на якому вони будувалися, схоже, остаточно вичерпав свій ресурс. Давайте підсумуємо. Канада хотіла стимулювати економіку за рахунок імміграції, а отримала гігантську боргову бульбашку. Швеція так сильно вірила у свою ідеальну систему, що не помітила, як породила глибокий соціальний розкол. А Нідерланди настільки захопились комфортом, що тепер ризикують просто проспати свою економічну першість.
І тут ми підходимо до найважливішого висновку. Та фундаментальна угода, яка побудувала весь західний середній клас, більше не працює. Це був чесний контракт. Ти важко працюєш і за це отримуєш стабільне забезпечене життя. Сьогодні ця схема зламана.
Системи, які створювалися десятиліттями, виявилися абсолютно не готовими до викликів 21 століття. І це залишає нас усіх з одним, але головним питанням. Якщо старий договір більше не діє, то що ж прийде йому на зміну?